Сьогодні, дорогі брати і сестри, ми бачимо убієнного воїна Петра. Він не здобував дім, він не одружився з дружиною. Він, дорогі брати і сестри, не має дітей і не посадив виноградник, із якого мав би скуштувати виноград, який сам виростив. Цього, дорогі брати і сестри, на жаль, не сталося тільки через те, що ворог, Росія, напали на нашу державу. І він, молодий юнак, який служив в Збройних силах України, який нещодавно повернувся додому і знову був змушений йти захищати, дорогі брати і сестри, кордони нашої держави.
Сьогодні в цьому храмі, на жаль, ми з вами зібралися не по добрій причині, не по празднику, не по святковій причині, а зібралися для того, щоб знову попрощатися і помолитися за безсмертну душу одного із наших героїв, із новопреставленим убієнним воїном Петром. Ми сьогодні молимось за його безсмертну душу, віддаємо останню шану його тілу і почесті, які ми можемо дати на цій землі.
Сьогоднішній день, коли вся повнота Православної Церкви поминає пам'ять святих мучениць Віри, Надії та Любові і матері їх Софії, які віддали своє життя за любов до єдиного Бога, то ми можемо провести і деякі паралелі. Адже ж сьогодні ми проважаємо людину і молимось за нього, за ту людину, яка по своїй любові віддала своє життя за свою батьківщину, за нас, до своїх батьків, за нас з вами, за воїна, який загинув не по глупості, як буває по молодості, а який загинув, захищаючи свою державу.
Господь дарував нам, щоб ми народилися на цій землі, українській землі, щоб ми тут жили, ми процвітали тут, насолоджувалися тут земними благами. І ніхто не має вправі від нас це все забрати, лише Господь. Якщо Господь благословив нам тут жити, ми тут і живемо. І коли Російська Федерація нападає на нас, вона порушує заповідь. І ось ми, дорогі брати та сестри, повинні боронити свою землю, своїх рідних і близьких. Хто із нас може сказати або зробити на ділі, що я умру за ближнього свого? Мало є таких із нас, лише вибрані, І новопреставлений Петро такий молодий, йому ще жити, процвітати, робити багато прекрасних справ для процвітання нашої держави. А нині він лежить в гробі. Ложить себе в жертву, за цю земну жертву, щоб нам жилося на цій землі мирно, добре, щоб ми могли спокійно, над чистим небом насолоджуватися земними благами.
Петро був із 25 лютого на передовій, біля Бахмутському напрямку. Він там був, вже можна сказати, як удома. Скільки раз приїжджали до нього, він все знав, він розкаже, кудою проїхати, де почекати, де що чекає. Але от бачите, на жаль, та зла ворожа рука била нашого героя. Герої не вмирають, герої завжди залишаться в наших серцях. Хочу подякувати Петру, це наш наймолодший воїн в громаді, який загинув. Хочу подякувати батьку, матері, брату, сестрі за такого нашого відданого сина українського народу, за нашого патріота, за людину, яка хотіла на цій землі справедливості. Щирі співчуття рідним, близьким, односельцям, однокласникам, друзям, його дуже багато друзів. Герої не вмирають, вони назавжди залишаються в наших серцях. У Бога будемо просити, щоб Петру Бог знайшов вічний спокій, щоб він забрав його до себе туди, де спочивають праведники.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш син.
Захиснику української нації, військовослужбовцю Збройних сил України, бійцю 24-ї бригади імені короля Данила Опальку Петру. Честь!